Маю право. Мій улюблений аргумент у суперечках з чоловіком. Абсолютна більшість адвокатів не вірить, що слова зловживання і право можуть вживатись як словосполучення. Правосуддя стає довгим і дорогим задоволенням. Відшукання доказів – мій прямий обов'язок. Святі люди, нічого кращого на сьогодні ми ще не придумали. Люди, будьте взаємно красивими. Маю право. Мій улюблений аргумент у суперечках з чоловіком. Та чи мають наші права кордони? Впевнена, всі в цій аудиторії ми пам'ятаємо, що моє право закінчується там, де починається право іншого. Це більш відома інтерпретація фрази Франсуа Ларошфуко «Моя свобода розмахувати руками закінчується там, де починається ніс сусіда». Вітаю! Мене звати Оксана Вознюк, і це моя презентація. Пропоную з вами поговорити про зловживання правами. Все ж таки, чи існує така категорія, чи це оксиморон? Адвокати нам скажуть, моя діяльність направлена на пошук оптимальної правової стратегії, яка забезпечить максимальний захист моєго клієнта. Якщо особа має суб'єктивне право, то дії, які вона вчиняє на його реалізацію, є правозгідними. Натомість, якщо ми констатуємо, що особа зловживала правом, то тим самим ми визнаємо, що вона не мала права вчиняти такі дії. Абсолютна більшість адвокатів не вірить, що слова зловживання і право можуть вживатись як словосполучення. Від обвинувачення ми почуємо: моя діяльність ґрунтується на принципах справедливості, добросовісності, законності. Мета цієї діяльності прямо передбачена процесуальним законом, щоб кожен, хто вчинив кримінальне правопорушення, був притягнутий до кримінальної відповідальності в міру своєї вини. Кожен невинуватий не був обвинувачений або засуджений.
Втілюючи цю мету, я використовую свої права по максимуму. Я не тисну на підозрюваного. Це моя методика проведення допиту. Я не проводжу зайві слідчі дії, тому що відшукання доказів – мій прямий обов'язок. Святі люди. Обвинувачення вірить, що існує така категорія, як зловживання правом, однак вважає, що цим грішить саме захист. Суддя, уважно вислухавши обидві сторони, неупереджено нам скаже: «Угу». Отож, з великої кількості суперечок, яка викликає ця категорія, можна виокремити дещо спільне. Більшість схильні до того, що ми маємо зловживання там, де право використовується всупереч його меті. Однак давайте будемо відвертими. Мета захисту, по великому рахунку, це виправдувальний вирок або принаймні закриття кримінального провадження. Мета обвинувачення, відповідно, протилежна – обвинувальний вирок і бажано з максимальним терміном ув'язнення. На війні всі методи згодяться. Ця фраза сьогодні завдає кожному з нас реального фізичного болю. Так само і в кримінальному процесі. Можливо, сенс зловживання не в тому, до якої мети ми йдемо, а в тому, як ми до цього доходимо. В системі кримінального процесу ми потребуємо певних контрбалансів, встановлення рівноваги між правами особи і інтересами правосуддя, між публічним та приватним інтересом. І встановлення такого балансу однозначно сприятиме більш справедливому та збалансованому середовищу. Адже ми пам'ятаємо, що право – це мистецтво добра та справедливості. Тобто з правом більш-менш в нас зрозуміло. Що ж все ж таки зі зловживанням? Чи запитували ви себе, чому в Україні всі процеси, крім кримінального, знайшли законодавче закріплення недопустимості принципу зловживання правом? І кому ми маємо завдячувати, тому що кримінал – не улюблена дитина наших депутатів.
Однак давайте відверто, ця дитина шкодить не тільки собі. Правосуддя стає довгим і дорогим задоволенням, справедливість примарною категорією, а довіра до системи з кожною такою довгою справою руйнується. У ка пе ка про зловживання правами згадується лише тричі: відводи, вступна промова і виключні обставини. Крім того, ми маємо декілька запобіжників на кшталт обмеження строків ознайомлення з матеріалами досудового розслідування. Водночас небезпечних норм, які дають нам право стверджувати «маю право», набагато більше. Дискреційні повноваження, варіативність поведінки, оціночні категорії. То чи допоможе вирішенню проблеми внормування кожного випадку? Певно, що ні. Тому що передбачити людську природу і її поведінку просто неможливо. Крім того, ми маємо пам'ятати, що всяке визначення небезпечне. Тому я пропоную вам перейти від категорій юридичних до категорій більш людських. Тим паче, що сучасна парадигма кримінального процесу передбачає не протиставлення, а кореляцію цього самого публічного та приватного інтересів. І ключовим елементом в цьому стає добросовісність. Ще одна суперечлива категорія. Однак ми можемо з вами спробувати визначити, яка поведінка є недобросовісною. Перше. Приховування інформації і маніпуляція даними. Таких прикладів, на жаль, ми маємо багато. Починаючи від дискреції слідчого та прокурора визначати обсяг матеріалів досудового розслідування, які підлягають розголошенню, що, по суті, ставить захист в умови діяти всліпу, і закінчуючи улюбленим прийомом адвокатів заявлення, подання заяви про провокацію злочину без визнання вини у вчиненні цього самого злочину, що по своїй суті є використанням принципу естопель. Друге. Використання прав і повноважень не за призначенням. Але, певно, для досягнення тієї мети, про яку ми з вами згадуємо. Перш за все, це просто тисяч п'ятсот скарг і клопотань, які подекуди перетворюють кримінальний процес на фарс, змушуючи суддю по колу вислуховувати одні й ті самі претензії і прохання захисту. Обвинувачення в цьому контексті любить провести побільше слідчих дій, особливо обшуків. Все одно ж працюємо у цьому напрямку, чому б не по максимуму? По-третє, створення штучних перепон і затягування процесів.
І це не тільки про насиченість інтернетів, так званих дорожніх карт поведінки адвокатів на слідчих діях. Це і про любов слідчих відмовляти цим самим адвокатам у проведенні цих слідчих дій і експертиз. Наявність негативних наслідків для інших осіб. Подекуди сторона захисту і обвинувачення настільки захоплюється жагою виграти справу, що забувають про тих осіб, яких вони насправді представляють – потерпілого і підозрюваного або ж обвинуваченого. Не маючи юридичної освіти, ці люди не можуть в повній мірі зрозуміти доцільність всіх вчинюваних дій під час досудового розслідування або ж уже безпосередньо судового розгляду. І тим самим вони перетворюються на розгублених глядачів. А може, в цьому контексті варто згадати такі чудові механізми, які ми маємо, як медіація, примирення, укладання угод, які, по-перше, значно пришвидшать досягнення правосуддя, а по-друге, однозначно зекономлять процесуальний ресурс. П'яте. Використання власного досвіду на шкоду процесу. Процесуальна міграція учасників кримінального процесу доволі поширене явище. Вчорашні слідчі і прокурори стають адвокатами. Натомість адвокати бажають спробувати себе в інших ролях. І це цілком нормально, тому що це розширює горизонти, збагачує досвід і в кінці кінців запобігає професійному вигоранню. Однак, давайте уявимо, особа працювала в прокуратурі і зараз стає учасником правовідносин, стосовно яких в неї є досить великий досвід щодо різного роду порушень. І їй чудово відомо, які саме обставини викликають труднощі у доведенні, або як саме важко притягнути до відповідальності тих чи інших осіб. І тут виникає питання, чи буде за межею здорового глузду використання такою особою свого, свого попереднього досвіду для дискредитації колишніх колег? Питання більше етики, ніж права. Однак наш суб'єкт в такому випадку має пам'ятати, що він, вперш за все, повинен виконувати свою роботу чесно і сумлінно. Тобто, насправді, приводів для досягнення мети не зовсім добросовісними методами ми маємо безліч. То що ж нам може дати така неконкретна категорія, як добросовісність?
По-перше, правосуддя стає швидким і більш ощадливим. Як з точки зору нервів, так і з точки зору фінансів. Від вчинення кримінального правопорушення до постановлення вироку вже не минають роки. Справедливість має чіткі риси. Вона враховує інтереси всіх. Звісно, ми ніколи не матимемо двох переможців. Однак кожен учасник, виходячи з судового процесу, має відчути, що він був почутий. А ще нам, як системі, почнуть довіряти більше, адже в цій системі панує така людська категорія, як добросовісність. Хтось заперечить: Оксана, ще одна прірва неконкретики, ще більше різночитань, непередбачуваних судових рішень, розгойдування маятника від суб'єктивізму до показової неупередженості. А я вам відповім, нічого кращого на сьогодні ми ще не придумали. Добросовісність у кримінальному процесі обов'язково містить елемент довіри до інших учасників. Суддя буде впевненим, що сторони будуть чесно подавати докази, аргументувати свої позиції та слідувати високим етичним стандартам. Сторони, в свою чергу, зможуть зосередитись на сенсах кримінального процесу і виконати свою частину роботи сумлінно. Ліна Костенко колись написала фразу, яка сьогодні актуальна як ніколи. І якби на те моя воля, написала б я крізь курсивом: так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.